Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. В цьому відео я хочу поговорити про динаміку стосунків, яка так чи інакше проглядається в усіх стосунках будь-кого, будь-з ким, і навіть в розвитку дитини, відповідно, людини. Отже, в стосунках ми можемо виділити такі три стадії. Першу можна назвати співзалежність, другу стадію можна назвати протизалежність або контрзалежність, і третю стадію можемо назвати стадією взаємозалежності. Власне, якщо ви знайомі з Янгольдами, такими авторами, які написали чудову книжку «Співзалежність, контрзалежність», то це назви взяті з цих книжок, цієї концепції, але трошки відозмінене значення. Отже, що це таке? Коли стосунки знаходяться на стадії співзалежності, то значить, це значить, що ми живемо душа в душу, у нас ніколи немає ніяких конфліктів, у нас все добре, я його так і люблю, я її так люблю, і все у нас прямо медовий місяць, все чудово і щастя. Да? Тобто це стадія співзалежності, це коли, знаєте, пельмені при варці вони зліпилися і все, ось вони зліпилися. Значить, і тут ще немає, власне, жодних меж, да, тут є лише моя половинка, да, значить, і так далі. Далі йде стадія контрзалежності, да, або стадія агресії, можна сказати. І тут же починаються сварки. Да, і за що сварки йдуть? За вироблення меж, да, що тобі можна, що мені можна, і де тут я в цих стосунках. Да, і, значить, тут йде стадія агресії, можуть, значить, сперечатися і так далі. Тобто знаходять свої межі. Да? І коли знаходять свої межі, коли, наприклад, підліток знаходить свої межі, він буцається з навколишніми людьми. Да? Він трошки так занадто їх шукає, ці межі, і трошки так заходить на територію інших людей, щоб помацати, чи там можна ці межі, чи там йому можна, чи там йому не можна. І, власне, так само, в принципі, шукають люди, які знаходяться в стосунках. Третя стадія – це стадія взаємозалежності. І тут вже, розумієте, кредо ось цієї стадії взаємозалежності – це те, що ну, мені, в принципі, окей, самому по собі чи самій по собі, але з тобою мені краще. Тобто кредо стадії співзалежності – це мені і з тобою погано, якщо ми затримаємося на стадії співзалежності, і там вже треба про це читати літературу. Да? Мені з тобою погано, а без тебе ще гірше. Тобто тут є залежність від людини, але тут здорової дорослої частки немає. Ну, а на третій стадії вже є здорова доросла частка. Мені, в принципі, з собою окей, але з тобою мені краще. Да? І оце вже така здорова прив'язаність, це вже немає дискурсу про там, хто чиїсь, значить, частинка, друга половинка і так далі. Тут є дві здорові дорослі людини, які задовольняють емоційні, в тому числі, потреби один одного, і які зробили цей вибір, які працюють над стосунками і ось в яких є свої власні межі. На першій стадії цих меж немає, там два пельмені, які зліпилися, да, і вони зліпилися щасливо, але якщо довго затримуватись, то вже болісно стає. На другій стадії це нагадує підлітка, да, якому мені ніхто не потрібен, да, йдіть всі нафіг. Да, і, власне, так само це певним чином ну, відповідає, власне, розвитку людини, тому що дитина до підліткового віку, вона ще в стадії співзалежності з мамою, да, з батьками, да, вони найкращі, значить, і я всіх люблю, мої батьки найкращі, мій папа ідол, мама найкраща, там Фройд заходить в чат, я хочу дружитися на своїй мамі, там, і так далі. А вже в підлітковому віці, да, людина шукає свої межі, всі пішли нафіг, значить, а вже потім людина стає дорослою, вона знайшла свої межі, і вона здатна будувати дорослі стосунки з іншими людьми, в тому числі з власними батьками, хоча це трошки складніше, про це я буду казати в іншому відео. І отже, у нас з одного боку ось є ці три стадії стосунків, з іншого боку, люди іноді затримуються на певних стадіях стосунків через те, що вони схильні до співзалежності чи схильні до контрзалежності і, відповідно, не можуть, в них немає цього здорового дорослої частки, яка здатна ось бути в цьому режимі взаємозалежності, тобто в дорослих стосунках з кимось ще. Так само це перекликається, якщо ви були на якихось тренінгах, да, в принципі, коли тренінг починається, то всі такі в тривозі знаходяться. Да, то чому? Тому що всі ще один з одним не перезнайомились, це ще незрозуміла така ситуація, всі один з одним знайомляться, всі ось в тривозі, і потім наступає співзалежність, але потім на другій стадії значить, групової динаміки наступає агресія. Тобто вправні тренери, вони відповідні завдання, задачі, вправи ставлять на значить, різних етапах ось групової динаміки. Далі наступає стадія взаємозалежності, співпраці, і інакше можна її назвати в груповій динаміці тренінгу, і люди вже, якщо тренінг вдалий, то не хочуть розходитись. Отже, я сподіваюся, такі меседжі цього відео — це те, що конфлікти потрібні для того в стосунках, тому що, щоб знайти свої межі, і конфлікти треба просто вирішувати, вміти з ними справлятися і вміти їх конструктивно вирішувати. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, можете поставити лайк або написати якийсь коментар, або підписатися на канал, і зустрінемось у нових відео.